Мій батько заснував академію Нордстар, школу для Сант. Санти з торгових центрів, Сант для парадів.
Кейт, ти потрібна мені тут, щоб керувати школою. Можливо, з тобою Норд Стар нарешті виграє різдвяний кубок.
Ти причина, через яку люди люблять Нордстар. Ти є Нордстар. Шестеро вже кинули навчання, відколи тата не стало. Не знаю, що ще може бути гірше.
Кейт!
Ох.
Колись я тобі подобався.
Це було до того, як ти пішов працювати до ворога.
Ти права, мені варто працювати тут.
Коли тебе звільнили?
Мене не звільняли. Я можу допомогти Нордстару виграти різдвяний кубок. Тобі потрібна перемога, мені потрібна робота, і ми обоє хочемо обіграти Святого Миколая.
Як ви сюди потрапили?
Не пам'ятаю.
Як вас звати?
Не пам'ятаю.
Добре, він сказав, що прийшов звідси.
Викличу поліцію.
Ми не можемо викликати поліцію, це ж сам Санта.
І що із цим робити?
Веземо його до Нордстару, оточимо його іншими Сантами. Може, він згадає, хто він. Щоб бути чудовим Сантою, потрібно багато чого: знання, емоційний інтелект і, звісно, сила.
Тобі з ним добре? О, прошу. Він тобі подобається. Він зовсім не пам'ятає, що Санта.
Невдовзі він згадає.
Дякую, аміго. Ти мене зараз заплутав, друже. Ти в порядку?
Я бачу речі, які не можу пояснити.
Першими йдуть наші близнюки, і вони цілий день їли цукерки.
А якщо я там на горі почну бачити якісь речі?
Подумайте, як можна використати те, що ви бачите.
Дай вгадаю, Лео, ти хочеш яскраво синій мотоцикл людини-павука. Будь слухняним, хлопче.
Ви просто чарівник.
Я побачив, чого Нед хоче на Різдво. Він хоче полярну зірку.
Ми хочемо збудувати ще один торговий центр. Продай нам.
Успішність бізнесу залежить від людей, що ним керують. Разом ми зможемо.
Я не знаю.
Я знаю. Ти ж не думаєш продавати, правда?
Це велика сума грошей, я повинна добре обміркувати, так?
Ну і як?
Зачекай, Ден. Ти не маєш відмовлятися лише тому, що тобі страшно.
Ласкаво просимо на різдвяний кубок.
Кріс.
Як ти мене знайшла?
Свисток, це ж маячок.
Полярна зірка перемагає! Тож ти не продаєшся.
Ще багато чого треба зробити.
Ми перемогли, бо ти вірила в мене. Хіба частину цієї віри не варто спрямувати на себе?
Вибач, я просто не думала, що зможу це зробити. Дякую.